Друзі, всім привіт! Ви на каналі Gravel Travel, з вами Сергій, і сьогодні у мене для вас розпаковка велосипедних покришок Panaracer GRAVELKING ess ес, які я замовив для свого гравійного велосипеду у магазині Let's Buy крапка com крапка ua, де я останнім часом замовляю комплектуючі для своїх велосипедів. Нагадую, що у цьому магазині ви можете скористатися моїм промокодом GTRAVEL та отримати знижку сім відсотків. Сьогодні у мене буде тільки розпаковка цих покришок, ми з вами тільки їх подивимось, ознайомимось, а далі згодом я вже коли покатаюся на них, то зроблю повноцінний огляд, так би мовити, свої відгуки, перші враження. Ну, треба буде деякий час покататися. Тож, друзі, не забуваємо поставити вподобайку, написати коментар, підписатися. Якщо цього не зробили, також заходьте у мої соціальні мережі. Ну і тепер переходимо до розпаковки. Ну що ж, поки буду розпаковувати, давайте вам розкажу, чому я обрав саме ці покришки. Ну, по-перше, ви знаєте, я останнім часом катаюсь на гравійному велосипеді, і після поїздки у Красилів, коли я катав по ґрунтах, я зрозумів, що, ну, мабуть, я не буду кататися на гравійнику по полям, і все ж таки буду використовувати його як е, знаряддя для тренувань, для якихось дальнячків там, ну, переважно по асфальту. А ось ця резина, яка у мене зараз стоїть, ві те бе Riddler, вона важка, вона, ну така, знаєте, вона погано катить. Ну, звичайно, краще катить, ніж ем те бе, але хочеться трішки швидше. Тому я все ж таки вирішив, що замовлю собі якісь напівслікові покришки, і у мене був вибір брати Schwalbe джі один Allround з таким мілким шипом, або взяти легендарні Panaracer GRAVELKING. Ви знаєте, що вони бувають у декількох модифікаціях. Це у нас напівслік, є ще з протектором і є ще повністю слікові. Ну і є ще там для ґрунтів ікс один серія. Це у нас іде ес ес, є також ес ка з протектором і є ще повний слік. Коротше, там чотири види Gravel King'ів. Я собі замовив ось такі фолдингові у розмірі сімсот на тридцять вісім. Бачите, тут одразу у нас вага вказана. Покришечки, ну, це можна сказати, легендарні гравійні покришки. Я бачив тут у знайомого у Хмельницького Gravel King, але ес ка, вони з протектором. Він мені пропонував їх замовити, але я щось, ну, так по відгукам подивився, що вони все ж таки, ну, більше для ґрунтів, а мені хочеться, знаєте, хочеться гарний накат і хочеться катати більше зараз по асфальту. Тому я подивився, що все ж таки напівслік буде краще. І коли я буду десь виїжджати там, ну, на якийсь ґрунт, ось тут от ці бокові, не сказати, що це шипи, але протектор він буде трішечки тримати. Звичайно, не для якогось там розколбасу, але ну, я думаю, що буде прикольно. Ну що ж, давайте познайомимося з цими покришками. Це у нас виробник Японія, фірма Panaracer. Я думаю, що вже багато хто з вас, хто катається на гравійниках, так чи інакше знайомий з цією гумою. Я Panaracer, от перший раз я тільки от з ними знайомлюся, ніколи раніше не став, не, не стикався, тому що використовував в більшості там швальби, покришки, от, ну а зараз на гравійнику у мене стоять ві те бе Riddler. І я думаю, що все ж таки суттєва буде різниця після сорока п'яти ширини переходити на тридцять вісім, тим паче, що це напівслік. Так, ну, що ми тут бачимо? Розмір ви вже побачили, вага тут вказана чотириста десять грам, ну ми зараз ще з вами все це перевіримо. Це у нас звичайна версія GravelKing ес ес, є ще ес ес плюс. Плюс це означає, що є додатковий захист від проколів. Ну, я так спитав в магазині, що чи варто доплачувати за цей, за цю захист, за цей захист від проколів. В принципі, мені сказали, що якщо у тебе в камерах є вже герметик, або якщо буде використовуватися безкамерно ці покришки, то в принципі не варто переплачувати, тим паче, що там різниця десь чотириста гривень виходить, і вага там суттєво вони будуть більше. Тут у нас є прикольні технології, використовуються у, у цих покришках. Значить, є ось компаунд зет ес джі. Це унікальний компаунд на основі ексклюзивного матеріалу Zero Slip Grip, створений спеціально для гравійної місцевості. Гарантує виняткову стійкість до перепадів температур, забезпечуючи стабільні характеристики гуми у мороз та у спеку. Розроблений для чудових результатів як на гравійних, так і на асфальтованих поверхнях. Він має нижчий опір кочінню, зберігаючи при цьому оптимальний рівень зчеплення та забезпечує безкомпромісну продуктивність е, за різних умов. Ну, блін, я коли побачив, як вона виглядає на велосипеді, там, ну, гуглив, дивився, ну, мені дуже сподобалось, прям от, от прям супер. Так, що ми тут бачимо? Що тут у нас ще які? Panaracer, GravelKing, сімсот на тридцять вісім, Японія, T L C, Tubeless Ready можна використовувати безкамерно.
Також тут ще застосовується спеціальний каркас Tuftex Casing. Це революційна структура, створена спеціально для шин GravelKing. Завдяки гнучкому корпусу з великою кількістю ниток. Тут, до речі, сто двадцять T P I йде. Тобто ось цей Tuftex забезпечує довговічність та точно спроєктований захист від проколів. Це унікальна суміш гарантує виключно плавну їзду, забезпечуючи найнижчий опір коченню серед покришок GravelKing. Я поки що буду їх перший час використовувати з камерами, ось, а там, можливо, десь потім перейдемо на безкамерну. Ну, можливо, я не перейду, а може, може і перейду, подивлюся. Також на цих покришках у нас кевларовий корд, спеціальна технологія виробництва Beadlock, ретельно перероблений борт, який був розроблений з урахуванням широкого спектру типів ободів, включаючи варіанти без гачка та клінчера. Завдяки передовим технологіям монтаж шин стає більш легким процесом, часто досяжним за допомогою стандартного насосу, що забезпечує в свою чергу легку адаптацію і чудову продуктивність на будь-якій місцевості. Давайте, мабуть, все ж таки зважимо, реально подивимося, яка вага у цих покришках, бо дуже-дуже цікаво. Що ми маємо? По факту чотириста двадцять. Ну, друзі, при виробництві похибка там допустима у межах там п'ять відсотків. Тож, в принципі, непогано, чотириста двадцять грам. О, ці покришки будуть набагато легші тепер колеса, ніж у мене зараз стоять В Т Б Riddler. І за рахунок того, що тут напівслік, я думаю, накат буде чудовий. Максимальний тиск п'ять і три бари, тобто п'ять і три атмосфери або сімдесят п'ять пі ес ай. Якщо ми використовуємо безкамерно, то тоді максимально у нас тут чотири атмосфери або шістдесят пі ес ай. Коротше, прикольно, друзі. Я вже поставлю ці покришки на гравійник, покатаюсь деякий час, от, і тоді зроблю повноцінний огляд уже, так би мовити, коли буде у мене якийсь досвід використання по асфальту, там по якимось ґрунтам, теж треба буде покататися, подивитися, як вони будуть тримати е, велосипед. От. Ну і тоді вже зніму для вас повноцінний огляд. Ну, а на цьому у мене все. Це була розпаковка покришок GravelKing. Ставте вподобайку, якщо було цікаво. Напишіть свої коментарі, якщо вже користуєтеся цими покришками. Буде цікаво почути ваш досвід використання. Ну, а на цьому у мене все. Побачимося у наступних відео. З вами був Сергій і всім гарного настрою, всім пока!